Сумніву, кожна жінка бажає бути красивою, привабливою у добрій фізичній формі. Досягти цього можна багатьма способами: відвідувати дорогі спа-салони, мучити себе всілякими дієтами і ще багато чого вигадувати. Але найприємнішим і красивим способом корекції фігури, формування гарного настрою і розвитку пластики з давніх часів є танець. Проте не все так просто і легко, як може здатися на перший погляд. Падала, подималась, і знову пробувала. В принципі, мене заворожив цей вид спорту. Це дуже цікаве направлення. Тут дуже багато нового, завжди нового. Ну, в принципі, я дуже довольна, що я потрапила і тренирую маленьких, і дорослих, і, можна сказати, жінок. На жаль, все ще існує певний скептицизм по відношенню до спортивного направлення Полденс, оскільки пілон це снаряд, що використовують і при виконанні особливих танців. Саме тому у свідомості людей виникає прикра плутанина. Лучше, звісно ж, все таки опиратися на історію, яка існує да, з Древнього древніваліма з. С шестой акробатики, когда мужчины да, то есть приобретали и силу, и выносливость да, на вертикальном шесте, когда работали. То есть, если, например, тоже упираться на историю, то в Индии да, это было как направление йоги, мужчины э, э, сражались да, э, и вырабатывали как бы в себе э, силу духа, да, потому что это очень сложно. Э, Тобто какие якісь -то там акробати, там, наприклад, сальто і да, опять вийти на піло, які спрыжки з пілона, ну, сривчики. Тобто, це очень сложно. Ми все-таки більше за историю. Досягнути успіху можливо тільки за умови сталевої сили волі, а ще мати велике бажання та постійно працювати над собою. Ми приравнюємося к спорту, э, навірно, Робатіка спортивна, гімнастика спортивна, легка атлетика. як виявилось, обмежень за віком полденці майже не існує. Знайомтесь ця маленька красуня Ілона Їй тільки сім років, а вона вже намагається самоствердитись у спорті. Побачили, що є зібність у дитини саме до цього спорту. Зацікавив мене, зацікавив її, зацікавив нашого тата. І вирішили спробувати, в неї дуже гарно вийшло, нам сподобалося, їй сподобалося. І так вирішили ходити, почали ходити. У Пані Тетяни, три доньки і всі займаються спортом. Кожну дитину підбираємо свій. Тобто Старшого нас вона займалася басейн, Цю ми відправили на акробатику. Тобто у нас кожна дитина займається. Ми дивимося, просто до якої дитини яка склонність, куди йде. Туди і відправляємо. Проти волі не йдемо». Полденс як і будь-який вид спорту може бути небезпечним. Проте вовків боятись до лісу, не ходити. Завжди це материнське страх, він завжди присутній і буде завжди присутній, якщо вона буде сідати за стіл їсти, вона теж буде присутня, що або вона вколиться, або вона ще щось робить, або вона подавиться. Це материнський інстинкт. Але якщо ти потрапляш, якщо ти отправляєш дитину займатися спортом, тривога присутня, але сидіти вдома це не вихід, треба займатися чимось. Дівчата немов справжні фанатки полденсу, виснажують себе тренуваннями і завжди знаходять на це час. Я до сих пор займаюся бальними танцями. Це красивий спорт мені подобається. Коли я вперше прийшла сюди. Мне понравилось, я прям загорела этим, но очень не испугалась. Думала, что это очень тяжело, не смогу себя поднять или еще что-то, сделать какой-то трюк. Но со временем мы занимались, занимались, ну там, качали пресс, руки. И теперь ну, с каждым занятием все лучше и лучше Заня... ну, сделать какие-то трюки или еще что-то, пробовать новое, все получается. чемпионат мы с сестрой испывались но ничего с каждым занятием и занимались и вот готовим номер на чемпионат мы поедем в Киев я не знаю куда точно но там у нас получается будут разные категории. Мы будем выступать в юниорах. Ну и будем показывать свой номер. Потом кто выиграет, будет уже на гала-концерте вечером. Ну що ж, девчата, обожаем вам успеху. Честно говоря, мне очень сильно повезло с учениками, ученики все творческие личности, и они мне во многом помогают, да, вот хотят, например, подойти как-то к этому по-своему, да, мы как бы оговариваем этот момент и соответственно делаем так, как желает в первую очередь спортсмен, потому что ему выступают. Да? Ну, естественно, я как тренер поправляю, исправляю все ошибки, и спортсмен уже работает над ними. Мы вот готовимся сейчас на чемпионат тренер года, который состоится в Киеве 1 марта. И э, надеюсь, что мои э, ученики займут какие-то призовые места, потому что они готовились, э, работали над собой. Моя ученица э, Елена посетит скоро чемпионат Украины по полденсу. Это очень серьезный чемпионат на уровне европейского чемпионата. На этом чемпионате э, Лучші тройки попадуть на лондонський чемпіонат, поэтому будем тримати кулачки за нашу Єлену і за наших учасників, 1 марта. Триматимемо кулаки, і ми та на цьому розповідь про досить новий для України вид спорту Полденс не закінчуємо. Наступного тижня розповімо ще більше.